Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео реальна фраза від юриста. Почали масово депортувати українців принаймні з Польщі, також з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув, а, щось там десь вкрав, чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону, і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, що все, то вам депортація, то ви маєте сказати, я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо. Тобто, по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. Я, по-перше, дуже радий, би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам всім і кажу, війдіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачені якісь сторінки, і ви вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, у вас не мають права депортувати, не мають, але реальні вже випадки є. Їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все завозять в Україну. Все, запам'ятайте цю фразу. От якщо це станеться, а це, на жаль, відбувається вже. Все, запам'янує фразу. Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там не можна знімати правохоронні організації. Себе снимайте, Понял? На фронтальну камеру кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю. Просто я за без життя своє хвилюсь. я себе знімаю. І от я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Других варіантів нема. Кричать там щось, біжать, десь і так далі Безполезно. Вас просто свяжуть, посадять і, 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 і все. Поняла?